Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні зокрема. Окупаційна влада Маріуполя зносить не тільки старі житлові будинки, але й дитячі садки та школи. Уся так звана звільнена від споруд територія піде під іпотеку для росіян. Замість обіцяного компенсаційного житла загарбники в окупованому Маріуполі зайняті будівництвом квартир під іпотеку. Ба більше, роблять вони це за рахунок будинків лівобережного району, які вже визначили під знесення. Про це повідомляє легітимна міська рада Маріуполя. Наразі окупаційна влада продовжує знесення будинків в районі вулиць Азовстальської, Ломізова, бульвару Меотиди і Морського бульвару, де вже повністю знищено тридцять вісім будівель. Серед них також були й дитсадки та школа. Маріупольці навіть оприлюднили відео, у якому закликають надати їм нове житло, оскільки їм доводиться винаймати вцілілі квартири чи жити в родичів і знайомих. Проте, як наголошують у міській раді, окупанти мають на це свій погляд і продовжують забудовувати Маріуполь своїм іпотечним житлом для росіян, при цьому залишаючи місцевих жителів просто на призволяще. Нагадаємо, що радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко заявив, що росіяни активно переїжджають до Маріуполя. За його словами, жителям Р Ф платять за те, щоб вони приїжджали та жили в тимчасово окупованому місті. За ці кошти вони можуть купити меблі та зробити ремонт у квартирах, які загарбники визнали безхазяйними. Обов'язково пишіть у коментарях, куди бажаєте відправити і де б ви хотіли побачити окупантів, які нині катують і так закатований Маріуполь. Дякую за перегляд і за те, що своїми вподобайками, підписками, коментарями та дзвониками просуваєте YouTube канал «Фокус» уперед. Мене звати Павло Ковальчук, будьте у фокусі і до зустрічі у наступних відео. На все добре.